Всім привіт! З вами на зв'язку Молодіжна рада, Галац Марія
та Бережник Неоніла.
І сьогодні, в честь Дня захисника та захисниць України
і в честь Дня вчителя і музики ми влаштовуємо соціальне опитання в селищі Дубовому.
Чи знають наші краяни, які сьогодні свята? Доброго дня! Чи знаєте, які сьогодні свята?
День вчителя сьогодні, День захисника сьогодні і День музики сьогодні.
Що б ви побажали вчителям в школі та вчителям в школі мистецтв?
Нервів, терпіння і здоров'я, і миру. Головне нам усім миру. Для цілої України, для нас усіх миру.
Дякуємо вам.
Дякую вам за соціальне.
За правильну відповідь ми хочемо подарувати солодкий подарунок.
Щиро дякую.
Доброго дня! Які сьогодні свята?
День вчителя, День захисника і День музики.
Що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
Здоров'я, сили, дякую за що нас оберігають.
А що б ви побажали нашим вчителям?
Терпіння, <laughs> здоров'я, сили, щоб на нас не кричали.
Дякуємо вам, тримайте подарунок. Дякую, дякую вам.
Доброго дня! Чи знаєте, яке сьогодні свято?
День вчителя, День захисника вітчизни і День музики.
Що б ви хотіли побажати нашим вчителям?
Щастя, здоров'я, <laughs> всього самого лучшого та й все.
А також нашим захисницям та захисникам.
Перемога.
За правильну відповідь ми даємо вам солодкий подарунок.
Дякую, пані.
Пока! Сьогодні свято.
День вчителя, день музики і день захисника.
Правильно, а що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
Удачі, сили, мужності.
А вчителям?
Терпіння.
За правильну відповідь ми даруємо вам подарунок.
Дякую.
Дякую вам. Доброго дня! Які сьогодні свята?
День захисника, День музики, Святої Богородиці.
Що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
Щоб ця війна як найскоріше закінчилася і вони всі повернулися живі, здорові додому.
А вчителям?
Ну, щоб дітки їх слухались на уроках та хотіли вчитись.
Дякуємо вам за опитування. Це вам подарунок.
Дякую гарно.
Чи знаєте, яке сьогодні свято?
Привіт, так. День захисника і захисниць.
День учителя.
І День музики.
Бажати нашим захисникам та захисницям.
В першу чергу я їм хочу подякувати за те, що вони нас оберігають. Хочу їм побажати віри в себе, терпіння і вірити в перемогу.
Дякую. Що б ви хотіли побажати нашим вчителям, а також вчителям музики?
Насамперед я б хотіла побажати наснаги, добрих учнів, щоб гарно старалися, вчилися, терпіння в першу чергу. І ми вас дуже любимо. Дякуємо вам за вашу працю.
Дякуємо вам за те, що ви прийняли участь в нашому соціальному опитуванні та дали правильні відповіді.
Дуже дякуємо вам.
Ми щиро вдячні нашим захисникам та захисницям за те, що захищають нас і дають нам мирно жити в цей час. Дякуємо всім і бажаємо перемоги і також волі.
Вчителям ми бажаємо стильних нервів і професійного успіху.
Щиро дякуємо за перегляд цього відео і до нових зустрічей!
До зустрічі!